Вітаю, культисти, детективи та ті, хто вже почав чути дивний шепіт із вентиляції. Знаєте, жанр лавкрафтянських жахів – це як стародавня магія. Якщо розробники все роблять правильно, ви отримаєте шедевр, від якого холоне кров. Але якщо вони помиляються, ну, виходить просто симулятор зеленого туману зі щупальцями. Знайти гру, яка справді передає атмосферу космічного жаху, а не просто лякає скрімерами, це завдання значно складніше, ніж вимовити «пхнглуїмглвнах» <laughs> з повним ротом печива. Але я зробила це за вас. Я перекопала Steam, пожертвувала своїм ментальним здоров'ям і склала підбірку проєктів, де безумство – це не баг, а головна фіча. І сьогодні ми будемо будувати міста для древніх, грати в карти з долею, рибалити там, де риба може з'їсти вас першою. Так що готуйте свої некрономікони, перевіряйте ліхтарики, і ми занурюємось у безодню. Перш ніж продовжити, маленька виноска. Тут не буде багатьох, можливо, відомих вам тайтлів по причині, що я знайшла там російський слід. Моя місія – не допускати розповсюдження подібного контенту, тому якщо ви граєте в ці ігри, це, ну, якби на ваш розсуд. Перш ніж потім запитати, а чому ж ти не взяла ось цю відому або цю відому гру, то ось це і відповідь на це питання. Дякую і погнали далі. Почнемо з гри, про яку могли б спитати. А є щось типу Анно, але щоб з жертвоприношеннями? Є. Це Worshippers of Cthulhu від наших сусідів-поляків зі студії Crazy God Games. Забудьте про нудне прокладання торгових шляхів заради спецій. Тут ваша головна валюта – це віра і, ну, люди. Але є нюанс. Ви граєте за лідера культу, і ваше завдання не врятувати світ, а розбудити Ктулху. І знаєте що? Йому байдуже на ваші податки. Йому треба, щоб ваші громадяни вчасно лягали на вівтар. Гра ламає шаблони. Ви будуєте затишне місце, налагоджуєте виробництво, дбаєте про ферми, а потім бац, треба вирізати половину населення, бо великий древній встав не з тієї ноги. Механіка просто шикарна. Ви можете керувати містом як бог згори або вселитися в конкретного культиста і своїми руками м, вирішувати, так скажемо, кадрові питання. Це ідеальна гра для тих, хто в The Sims завжди прибирав драбину з басейну. Тільки тут це частина бізнес-плану. Далі база. Фундамент. Українська студія Frogwares і їхній багатостраждальний хіт The Sinking City.
Чому багатостраждальний? Бо розробники буквально вигризли права на цю гру в суді у недобросовісного французького видавця. Тож купувати її зараз – це не просто кайф, але і акт справедливості. Що по грі? Ви приватний детектив у місті, яке тоне, і це не метафора. Вулиці перетворилися на канали, скрізь гніюча риба і дивні типи, схожі на жаб. Головна фішка – гра вас не поважає, у хорошому сенсі. Вам кажуть, іди на перехрестя такої-то і такої-то вулиці і все. Ніякого маркера на карті. Відкривай мапу, шукай перехрестя і став мітку сам. Це симулятор того самого відчуття, коли ти приїхав у незнайоме місто, у тебе сів телефон, а перехожі замість дороги хочуть відкусити тобі обличчя. Атмосфера десять з десяти. Ще один подарунок від Frogwares – ремейк з Sherlock Holmes The Awakened. Уявіть собі молодого Шерлока, він амбітний, раціональний, вірить у науку. А тепер уявіть, що його кидають у світ, де наука не працює, а працюють щупальця і магія. Це історія про те, як геніальний мозок ламається об реальність, яку неможливо пояснити дедукцією. Гру робили під час блекаутів і обстрілів, і ця нервова напруга відчувається в кожному кадрі. Тут вам і вікторіанський Лондон, і болота Луїзіани, і, звісно, психіатрична лікарня в Швейцарії. Бо яка ж відпустка без гамівної сорочки? Графіка чудова, Ватсон корисний, що рідкість, а сцени божевілля зроблені так, що вам самим захочеться перевірити, чи все гаразд із вашим монітором. А тепер гра, яку я вже згадувала в одному із своїх минулих відео, це Dreams in the Witch House. Це адаптація оповідання Lovecraft, і вона жорстока. Ви граєте за студента Волтера Гілмана, ваша мета – пережити травень. Звучить просто, угу. Якби вам треба а. Вчитися, щоб не вилетіти з універу, б. Їсти, в. Спати, г. Не замерзнути насмерть і не захворіти, бо дрова коштують грошей, д. Не дати щуру з людським обличчям прогризти вам грудну клітку. Це унікальна суміш ер пі джі, квесту і симулятора бідного студента. Ви будете ненавидіти цього щура, ви будете проклинати іспити з математики, але ви не зможете відірватися, це справжній old school, де гра не тримає вас за руку, а б'є нею по обличчю. І перш ніж ми продовжимо, невеличка гік-хвилинка. Ви коли-небудь замислювалися, чому ігор про Ктулху більше, ніж зірок на небі? Від дейтінг-сімів до шутерів. Секрет не лише в харизмі древнього, а й в юриспруденції. Творчість Lovecraft – це фактично суспільне надбання. Саме тому будь-хто може безкоштовно вліпити щупальця у свій проєкт, і йому за це нічого не буде. Крім нашого осуду за криві руки, звісно. А ще ота славнозвісна шкала глузду Санітіметр, яка тане на очах у кожній другій грі нашої добірки.
Її вигадали не розробники відеоігр, а це спадок настільної рольової гри тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. До цього герої в іграх просто помирали від фізичних ран, і тільки світ Лавкрафта навчив геймдев, що поїхати дахом і почати стріляти у власних друзів – це значно веселіше і цікавіше, ніж банальний game over. Погнали далі. А тепер хвилинка національної гордості і, мабуть, найзатишніша гра в цій добірці. Якщо ви любите Slay the Spire, але там вам було занадто весело і кольорово, то тримайте Menace from the Deep. Це проект, який зробив наш розробник Артем Баздирєв, ака FlatCoon. Зробив самотужки, і це той випадок, коли соло-розробка виглядає стильніше за деякі трипл ей проекти. Сюжет класичний. тисяча дев'ятсот двадцяті роки, США, таємне товариство Зенім, ви ходите по локаціях, збираєте колоду карт і намагаєтесь не від'їхати глуздом. І намагаєтесь не від'їхати глуздом. Але є нюанс. Тут головний жах – це не Ктулху, який десь там спить. Головний жах – це великий бог рандому. Коли у тебе одна ХП, напроти стоїть монстр, що зараз вдарить на двадцять, а тобі в руку приходять самі карти на добір карт. О, в цей момент ти починаєш молитися всім богам, старим і новим. Гра дуже атмосферна, похмура і, що найприємніше, наша. Тож, якщо хочете підтримати українське інді і любите розкидати карти на столі, must have. Якщо ви думали, що риболовля – це нудно, ви просто не ловили рибу в DREDGE. Це гра від новозеландців Black Salt Games, яка створила жанр затишного жаху. Вдень ви простий рибалка, сонце, чайки, продаж тріски, але варто сонцю сісти, починається справжня дискотека. Скелі з'являються нізвідки, ворони крадуть ваш улов, а сама риба, скажімо так, вона виглядає, ніби її мама згрішила з радіоактивним кальмаром. Ваше завдання не просто зловити найбільшу потвору, а й зрозуміти, що взагалі коїться в цьому архіпелазі і чому мер такий підозріло ввічливий. Гра затягує неймовірно. Ще один день і спати. Це пастка, не вірте собі. Класика з Канади Darkest Dungeon. Гра, яка пояснює вам просту істину. Герої – це не безсмертні термінатори. Це купка невротиків, алкоголіків і клептоманів. Тут ваш головний ворог – стрес. Ваш лицар може пережити удар сокирою, але не пережити, якщо на нього накричить якась бабка з книжкою. Герої божеволіють, отримують інфаркти, відмовляються лікуватися або починають красти ваш лут. Це геніальний симулятор менеджменту кризових ситуацій. Ви будете сміятися, плакати і, можливо, зламаєте одну клавіатуру. Але воно того варте.
Коротко про The Shore. Гру зробив один грек Аріс Драгоніс. Будемо чесними, геймплей тут трохи дерев'яний, стрілянина так собі, але візуал, просто подивіться на це. Ніхто, я повторюю, ніхто не малював Ктулху і Дагона так велично. Коли ця махіна піднімається з води, ти відчуваєш себе мурахою. Якщо ви хочете просто пограти очима і наробити скріншотів на робочий стіл, беріть не думаючи. І наостанок Moons of Madness. Норвежці вирішили, що Ктулху на землі – це банально, і відправили його на Марс. Це як фільм «Марсіанин», тільки замість вирощування картоплі ви намагаєтесь не збожеволіти від голосів у голові. Наукова фантастика тут ідеально переплітається з містикою. Чому на станції ростуть чорні щупальця? Що приховує корпорація? І головне, чи можна втекти від древнього зла, якщо навколо вакуум? Спойлер: ні, не можна. Як бачите, Лавкрафт – це не тільки про страшно, а ще й про страшенно цікаво. Від містобудівних стратегій до карткових рогаликів древні боги знайшли собі місце всюди. Пишіть у коментарях, яка гра змусила вас перевіряти, чи замкнені вхідні двері, і чи є у вас улюблені ігри в цьому жанрі, які я несправедливо оминула. Ставте вподобайку, щоб Ктулху спав далі і не прокидався. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, якщо ви довго вдивляєтесь у безодню, безодня може попросити вас натиснути на дзвіночок і підписатись на мій канал. Ну, до зустрічі! Па-па!